Открываем.
Да.
Угу.
На себе.
Угу.
Потім, виходить, це, це
Чуть-чуть отходите.
Така обстановка.
є п'єза або зажигалка.
Угу.
Хорошо, ми починаємо е, включати газ.
Бабушка так живе тут. Живе сама.
Нажимаємо. Воно проходить газ, тоді ми починаємо запалювати.
Залишаємо тут обігрівач. Буржуйки в неї немає.
Да. Вона зараз, кераміка зараз загориться.
Є
Тоді от, відпускаємо.
шуршавчик цей електричний, світленько виключають.
Зараз не загорілося, треба чуть-чуть більше подержати.
Угу.
Зараз тепер проводить, проводить інструктаж, як потрібно запалювати.
Можна чуть-чуть. Це вона загорілася.
Угу.
Тоді е, по, не до кінця нажимаємо і починаємо при, провертати.
Угу. Угу.
Буває отак раз.
Угу.
Ось на одиничку.
Угу.
Це одна кераміка горить.
Угу.
Щоб горіло дві, ми туди.
Де вона там кераміка ця знаходиться?
Зараз воно. Оце бачите, що загорається друга.
Бабушка віруюча тут багато цих.
Ви бачите? Обережно, тут є наклейка, щоб руками туди не ставити. Бачите, друга загорілась.
И шарфик убирайте.
Да. Друга загорілась, бачите?
Угу.